Вправа номер 18, четвертий пункт. У мензурку з водою занурили металевий циліндр масою 675 грам. Рисунок 2. Із якої речовини може бути виготовлений циліндр? Ну що ж, стартуємо. Для того, щоб знайти, з якої речовини виготовлений цей циліндр, рисунки тут є на екрані, ми можемо знайти густину цієї речовини, ну і тоді подивитися по таблицям густини, яка є в вашому підручнику, і відповідно, різні речовини мають різні густини. Будемо вважати, що цей циліндр не пустотілий. Ну що ж, об'єм знайдемо, використовуючи рисунок 1 і рисунок 2. Тобто занурили металевий циліндр масою 675 грам. Записуємо, що маса М дорівнює 675 грам. Є? Ну, давайте знайдемо об'єм на початку і об'єм у кінці. Ми бачимо, що тут ціна поділки 600 мінус 500 – 100 кубічних сантиметрів, ділимо на 2 – 50 кубічних сантиметрів. На початку у нас було, видно, налито 200 мл з водою, або 200 кубічних сантиметрів. Записуємо, що об'єм В0 у нас дорівнює 200 кубічних сантиметрів. Так? Ну і дивимося, в мензурці, якщо занурили туди циліндр, об'єм води збільшився, і вода тепер доходить до 400, і одна поділка – це 450 кубічних сантиметрів. Отже, записуємо, що об'єм деякий 1 дорівнює, записуємо 450 кубічних сантиметрів. Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, із якої речовини може бути виготовлений циліндр? З якої речовини ми будемо про це говорити, якщо будемо знати густину. Отже, шукаємо густину РО. Ну що ж, нагадую, для того, щоб знайти густину, потрібно знати і масу, і об'єм. Об'єм, як знайти об'єм циліндра, так і записуємо. Об'єм циліндра. Циліндра. Як його знайти? Ну, зрозуміло, що від об'єму, бо вода збільшилася на той об'єм, який зайняв циліндр, від загального об'єму V1 треба відняти початковий об'єм V0. Записуємо, що V дорівнює. Потрібно від V1 відняти V0, ну і це дорівнює 450 кубічних сантиметрів. Відняти 200 кубічних сантиметрів. Ну і це дорівнює 250 кубічних сантиметрів. Є? Об'єм циліндру ми знаємо. А зараз як знайти густину? Записуємо густина матеріалу. Густина матеріалу циліндра. Як її знайти? Формула для густини РО – це маса, що ділиться на об'єм. Ну що ж, підставляємо і обчислюємо. РО у нас дорівнює. Замість маси підставляємо 675 грам, що ділиться. Об'єм ми знайшли 250 кубічних сантиметрів. І це дорівнює. Отже, 675 ділимо на 250, вийде 2,7. 2,7 одиниці у нас грами на кубічний сантиметр. Є? Ну що ж, ми знайшли густину. Отже, 2,7 це у нас або граніт, але нам сказано металевий циліндр, нам не підходить, алюміній підходить. Дивимося, чи є ще. А більше тут немає однакових густин. Тобто з таблиці густин можна сказати, що циліндр може бути виготовлений з алюмінію. Записуємо відповідь. Так, отже, густина РО дорівнює 2,7 грам на кубічний сантиметр. Ну і із якої речовини може бути виготовлений циліндр? Так, записуємо з алюмінію. З алюмінію. Ну що ж, ось таке завдання, як можна визначити матеріал, з якого виготовлено суцільне тіло. На цьому вправу завершено.